Привіт! Мене звати Мар'яна, мені 21, 22, 22 <laughs> мені роки. Я займаюся арт-терапією, і моя основна спеціалізація – це внутрішній діалог та здорове дозвілля. Якщо цікаво, як мирно вирішувати конфлікти, якщо цікаво, як здорово, корисно для вашого внутрішнього я проводити своє дозвілля, якщо цікаво, як можна налагодити внутрішній діалог, як можна покращити свою самооцінку, як здоровим чином вийти із відносин і при цьому <laughs> залишитися при житті, як стабілізуватися після якихось стресових подій, як романтизувати своє життя. Це все ми можемо разом пропрацювати на наших арт-терапевтичних зустрічах. Також сила маленьких кроків, як розбивати великі проекти на більш дрібніші, як знайти своє служіння, своє місце в церкві. Це все можна опрацювати разом на заняттях і на зустрічах, це не заняття, це не уроки. Арт-терапія – це не лише про малювання. Вона може бути пов'язана з піском, з фольгою, з фотографією, з танцем, з прогулянками, з фотографією, з музикою, з величезною кількістю різних, різних, різних неймовірно цікавих творчих методів. І я з радістю ними усіма з вами можу поділитися. Від вас потрібно лише бажання і зазвичай в районі години вільного часу. Сподіваюся, ми зможемо плідно попрацювати.